Індикатор магнітного поля або індикатор полюсів магнітів. Така паличка з позначкою N полюс, одна кнопка і роз'єм для зарядки Type-C. Ось саме такий, ось він заряджається. Якщо, якщо вимикаєш, то цей діодик гасне. Вмикаємо оцю кнопочку, загорається зелений діодик, тобто прилад ввімкнений, готов до роботи. Якщо підносити його до магніта, да, отут у нас позначені полюси N і S. Якщо я до N підношу, загорається другий діод ліворуч. Якщо я підношу до S, нічого не трапляється. Тобто це не N полюс, це інший полюс, тобто S, бо полюсів всього два. А це N, ось він горить. Таким чином, якщо у нас, от, наприклад, магніт п'ятдесят на двадцять, ми не знаємо, де тут який полюс, подносимо, другий діод не горить. Тобто це полюс не N, а S, можна писати, це S. Перегортаємо, тобто тут діод має загорітися. І так і трапляється. Діод горить, тобто це полюс N. Все, будь ласка.